Привіт усім шанувальникам електромобілів з Китаю. Перед вами спеціальний огляд для MeGoElectric UA від каналу Voltavto. Сьогодні пропонуємо розглянути всі особливості електрокросовера Xpeng G9. Це флагманська модель бренду. Давайте подивимося, чим заслужив він такий статус. Ми починаємо.
Для розігріву давайте порахуємо всі моделі, які є в активі Xpeng. На даний момент компанія має 6 серійних електроавто. Компактний кросовер Xpeng G3, який вже отримав рестайлінг, флагманський седан Xpeng P7, вже також з рестайлінгом, доступний седан Xpeng P5, великий флагманський електрокросовер Xpeng G9 і компактний кросовер Xpeng G6, також найсвіжіша новинка ринку – електричний мінівен Xpeng X9.
На початку огляду зверну вашу увагу, що цей кросовер, незважаючи на недовге перебування на ринку, отримав вже деякі оновлення. Екстер'єр Xpeng G9 мало змінився в порівнянні з його попередником. Він зберігає мову дизайну Xbot Face 3.0.
Цей великий кросовер представили ринку наприкінці 2022-го. На початку наступного року він вийшов у продаж. Незважаючи на це, до кінця 2023-го модель вже отримала перші покращення та приставку 2024 модельного року. Саме такий перед вами. Кузовна палітра поповнилася кольорами з назвами, які у вас зараз на екрані. Розміри Xpeng G9 наступні. Довжина 4 метри 89 см, ширина 1 метр 93 см, висота 1 метр 68 см. Між осями без 2 мм 3 метри. Кліренс майже 20 см. Це без урахування ходу пневмобалонів. Така система йде окремо, як опція.
Сучасна лінійка Xpeng G9 зараз складається з 5 комплектацій. Вони відрізняються між собою ємністю батареї та кількістю електромоторів. Наймолодшою вважаються модифікації з індексом 570 Pro та 570 Max.
Усі кросовери з таким індексом мають батарею ємністю 78,4 кВт годин. Вона забезпечує запас ходу 570 км. Акумулятор живить один двигун, його потужність 230 кВт або 308 кінських сил. Комплектація 702 Pro або 702 Max отримали більш ємну батарею, а саме на 98 кВт годин. Завдяки цьому запас ходу збільшився до 702 км згідно з циклу підрахунку CLTC. Усі комплектації мають тепловий насос, що для такої моделі просто must have. Електромотор на задній осі у такій комплектації такий самий, як і у попередній версії.
Електрокросовер з індексом 650 Max вже порадує двома моторами, а значить, це повний привід. Загальна потужність 405 кВт або дуже пристойні 543 кінських сил.
Основна відмінність між версіями Pro та Max полягає в опціях умовно автономного водіння. Моделі з приставкою Pro виготовляються з 5 радарами міліметрового діапазону, 12 ультразвуковими радарами та 12 камерами. У версії Max додані два лідари до тих датчиків, що у версії Pro. У Xpeng G9 2024 також представлений новий помічник на основі штучного інтелекту Xiaopi.
Автомобіль може заряджатися на станціях постійного струму потужністю до 315 кВт. У такому разі батарея набере до 80% ємності за 20 хвилин. Xpeng Motors також відпрацювала на цій моделі технологію надшвидкої зарядки.
Завдяки їй кросовер G9 може заряджатися 5 хвилин, але при цьому отримати електрики достатньо для подолання 210 км. Але така можливість передавати постійний струм із підвищеною швидкістю є тільки у зарядних станціях з індексом S4, яка виробляє компанія Xpeng. Такий суперчарджер видає максимальну потужність постійного струму 480 кВт, а максимальна сила струму 670 А. Для порівняння, зарядний пристрій Supercharger V3 від Tesla видає 250 кВт та силу струму 631 А. Відзначу і функцію віддачі заряду, при цьому ви можете отримати струм потужністю 2,2 кВт для електроприладів.
Перед тим, як перейдемо до огляду салону, я коротко розповім вам про інші електромоделі цього бренду. Як я казав, про два перших я вже зробив огляди, ви можете їх переглянути за посиланням в описі до цього відео. А ось авто з індексами P5, G6 та X9 приділю пару хвилин прямо зараз.
Почну також з кросовера з літерою G у назві. Як ви знаєте, це молодша модель. Xpeng G6 дебютував на автосалоні у Шанхаї минулого року. Він збудований на платформі Xpeng другого покоління SEPA 2.0. Електрокар G6 витягнувся на 4 метри 75 см завдовжки, а його колісна база 2 метри 89 см. Авто має дві версії. Перша отримала двигун на задню вісь потужністю 218 кВт або 296 кінських сил. У повнопривідній версії з'являється мотор на передній осі. Це плюс 140 кВт або 190 кінських сил. У лінійці серійних електромобілів Xpeng 2021 з'явився електричний седан Xpeng P5. Він побудований на одній платформі з кросовером Xpeng G3, на який ми зробили огляд нашого каналу для серії відео «Велика колекція». Перед авто у компанії називали X-Robot Face, а діодні фари – світловим мечем X. Решітка в бампері обладнана активними заслонками. Як результат, аеродинамічний коефіцієнт 0,22. Довжина електромобіля 4 метри 80 см, а колісна база 2 метри 77 см.
Седан P5 має один електродвигун потужністю 155 кВт або 211 кінських сил. Проте є вибір ємності батареї. Це може бути 56, 66 або 71 кВт година. Такі акумулятори дають запас ходу 460, 550 та 600 км відповідно. Пробіг підрахований за методикою NEDC. Наприкінці 2023 року компанія Xpeng представила свою шосту серійну модель. Нею став електричний семимісний мінівен з індексом Xpeng X9. Його головна особливість – це підрулювання коліс задньої вісі. Вона, як і передня, може повертатися на певний градус. Тобто в авто повертають усі колеса, що значно підвищує маневреність та зменшує кут розвороту, що якраз буде не зайвим, враховуючи його розміри. Габарити електромінівену відповідають його типу кузова. Довжина 5 метрів 29 см, ширина 1 метр 99 см, висота 1 метр 78 см, а колісна база 3 метри 16 см. Ви можете вибрати авто із трьох комплектацій. Базова модель має передній привід, отже двигун 1. Його потужність 235 кВт або 320 кінських сил. З ним у парі працює батарея типу LFP. Її ємність може бути 84,5 чи 101,5 кВт годин. На одному заряді ви проїдете 610 або 702 км згідно з циклом підрахунку CLTC відповідно. Версія з повним привідом має само собою два двигуни, їхня загальна потужність 370 кВт або 503 кінських сили. Попереду стоїть раніше названий двигун, а задній двигун видає 135 кВт або 183 кінських сили. В автомобілі стоїть літієвий акумулятор типу NMC, його ємність 101,5 кВт години. Така батарея забезпечить пробіг 640 км.
Інтер'єр у авто 2024 модельного року такий же, як у дорестайлінговій версії. Перше, на що в Xpeng звертають увагу, то це рівень шуму у салоні. Він становить лише 53,9 дБ на швидкості 60 км на годину.
І це незважаючи на те, що вікна у дверях не двошарові. В авто може бути лише 5 місць, семимісного варіанта не існує, хоча теоретично розмір кузова дозволяє. Сидіння обшиті шкірою напа, на картах дверей також є шкіряні вставки. Там, де може здатися, що це пластик, нічого подібного, це теж матеріал, точніше сказати, шкірозамінник.
Як бачите, у випадку з екранами у цій моделі можна сказати все майже класично, без вигнутих, висунутих або витягнутих від стійки до стійки екранів. Але модель все ж таки виділилася подвійним центральним екраном. По суті, це спарені два 15-дюймові монітори.
На центральній консолі є бездротовий зарядний майданчик для смартфонів та два підскляники. І, звичайно, є підлокітник, який відповідає розміру авто, а під ним досить містка ніша. Кришка підлокітника відкривається у двох напрямках. Під центральною консолью також є відділення, воно навіть підійде для відносно великих предметів. Там же ви знайдете порти USB та 12-вольтову розетку.
П'ятимісний салон отримав дорогу порівняно з іншими моделями бренду обробку. Чотири місця, крім центрального, на другому ряду мають підігрів та вібромасаж. Передні крісла, крім електрорегулювань, оснастили ще й вентиляцією, а сидіння пасажира має реклайнер.
У спинці заднього дивану є підлокітник, що відкидається, і це очікувано, тому що рівень флагманського авто до цього зобов'язує. Підлокітник дуже широкий і має неглибоку нішу всередині саме для смартфона, і щоб він нікуди не подівся, ця ніша має кришку. Про панорамний дах не бачу сенсу довго розповідати, він без перемички, а значить саме такий, який має бути у справжнього великого кросовера.
У заднього дивана є електропривід регулювання нахилу та складання спинок. Подібні технології наголошують, що така модель є флагманом бренду.
Заднє сидіння отримало функцію обігріву, вентиляції та масажу у верхній частині. Додайте до цього великий простір для ніг та голови. Все це робить в цілому салон цього електрокросовера справді салоном флагманської моделі. Звичайно, це не як мінівен X9, але в цьому випадку ми вже порівнюємо різні кузови.
Автомобіль також оснащений аудіосистемою власної розробки X-Opera 2.0 Xpeng Concert Hall. Вона складається щонайменше з 21 динаміка, всього ж має бути 28. Тому, якщо ви цінитель автомобільного звуку, ця модель саме для вас.
Об'єм багажника у цієї моделі – це пристойний 731 літр. Це один із найкращих показників у класі. Зі складеною спинкою заднього дивана ви отримуєте 1647 літрів. Є підпільна ніша. Як мало не забув відзначити, що оскільки це справжній електромобіль, то у нього є і передній багажник, так званий франк. Його об'єм пристойний 71 літр.
Як я вже неодноразово казав, це флагманський кросовер, і саме на такий статус наголошує система відкривання щитка, за яким знаходяться порти зарядки. Він не просто відстібається, як у звичайних моделей, а автоматично заїжджає всередину кузова. Така ж система відкривання у флагманського седана Xpeng P7.
Порти зарядки цього авто розташовані на задньому крилі під одним лючком, який, як я вже казав, автоматично ховається в кузов при відкриванні. Вважаю, що саме у цієї моделі має бути саме так. Все зроблено дуже гідно та технологічно. Зліва знаходиться порт типу GBT-AC, це порт повільної зарядки, тобто авто можна заряджати від побутової розетки. Справа встановлено порт швидкого заряджання, він також стандарту GBT, але з маркуванням DC, тобто для заряджання авто на потужних станціях постійного струму.
А придбати Xpeng G9 або будь-яку іншу електричну модель цього бренду ви можете у нас, у компанії Voltauto, постачальника електромобілів номер 1 в Україні. Всі контакти в описі до цього відео. На цьому сьогодні все. До зустрічі в наступному огляді. Пока!